Вітаю всіх, хто любить малювати. Таке отримав запитання, попросили розв'язати, як намалювати сходинки, які йдуть вниз. Тобто такий вигляд, так? А, нічого такого складного немає, зараз я вам поясню. Це було у мене відео, де ми з вами малювали, як малювати вулицю, яка йде вгору. В принципі, принцип той самий, але тут навпаки вниз. Зараз нагадаємо, чи хто не бачив, зараз розповім. Дивіться, ми, ми стоїмо перед сходинками, да, які йдуть вниз. Але ми з вами, скажімо так, дивимося там ми ну, вниз, да, але у нас лінія горизонту вище, ніж ці сходинки. Ось вона, у нас іде отака лінія горизонту десь тут. Тобто для першої сходинки у нас і для всіх сходинок, для всіх сходинок у нас е, вони будуть у нас всі йти в, лі, е, в цю нашу лінію горизонту, в наш рівень зору. От. Тобто зараз я малюю, от, наприклад, це у мене буде перша сходинка, ось вона йде, і вона у мене дик-дик-дик-дик-дик-дик, ось раз, тик-тик-тик-тик-тик, ось і два. Це напрямок моєї сходинки, яка перша. От я, я на ній стою, да? А сходи ті, вони йдуть вниз. Наприклад, ось в цю крапочку вони у нас йдуть. От в цю крапочку вони йдуть. Або давайте, щоб була вона, ну, симетрична, то от прям під цією, щоб так у нас було. Ну, щоб воно було, симетрія така була. От ось сюди у нас вони йдуть. І тепер дивіться, що, що, що від, відбувається. Ось у нас іде перспективне скорочення нашої, наших сходів в цілому, але кожна сходинка, е, ну, ступенька, вона буде підпорядковуватися нашій лінії горизонту. Не в цю лінію. Бо якщо ви зараз намалюємо, у нас буде все йти скорочення в цю крапочку, то у нас не буде цього ефекту. Зараз ви це побачите. Ось дивіться. Так, наступна у мене йде. Ось я зараз так жирно наведу. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, отак. Це сюди у нас пішло. Ось, да? Тобто у нас вся, вся наша оця, всі наші сходи, вони у нас ведуть отуди вниз. А ось у нас наша е, крапка сходу на лінії горизонту, на нашій лінії горизонту, наш рівень зору, да? І наступні будуть сходи йти підпорядковуватись в цю крапочку. Як це буде виглядати? Дивіться, раз, два. Поєднуємо. Є. Це, це друга сходинка. Далі. Раз.
Два. Це, це третя сходинка. Вона вже буде, бачите, іще вужче. Наступне. Раз, два. Це четверта сходинка, і ще вужче. І так далі. Ось дивіться, вже, в принципі, все вимальовується. Вужче, вужче, ще вужче. І так далі. І туди воно пішло. Ось у нас пішли сходи вниз. Да? І далі, от, наприклад, я хочу намалювати поручні. Ось іде поручні. А поручні у нас ідуть не в цю точку, а вже підпорядковуються, бо вони у нас ідуть всі туди вниз. І для повного ефекту вони отак іще отак зроблю. Отак зроблю. От. Раз. Оп, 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 оп. Отуди пішли. Бачите? І так само роблю тут. Оп, раз. Отак. І дивимось. Раз. Так, два, три, чотири, і туди пішло. Ну, якось так. Бачите, зараз у нас вийшло з вами. Ну і, наприклад, там у нас якесь, якийсь, якийсь там, ух, якийсь берег, там якийсь, я не знаю, що там у нас. Оце у нас море, океан, там якесь небо. І от у нас вже з вами якась така у нас картина виходить. Зараз ви бачите, що у нас кожна сходинка підпорядковується до лінії горизонту, а напрямок всі, всіх сходів, да, в цілому йде отуди вниз. От і все. Так само у нас було б, якщо б сходи, наприклад, вели б вгору. Якщо хтось не зрозумів, то потім я можу розібрати, як малювати їх іще вгору. Ну, якось так. Малюйте, пробуйте, задавайте питання і будемо вчитись малювати. На все добре.